Це письмо воскове, а писанка пишеться завжди з добрим наміром.
Писанкарка Раїса Левдик проводить майстер-клас у будинку культури.
Червону писанку дівчина, яка на відданні, повинна подарувати своєму коханому. Жіночки, у яких не було дітей, то вони написали писанки і роздавали дітям. Писанки пишуться до Тройці, і їх можна дарувати.
Вона навчає технікам писанкарства, які притаманні для Чернігівщини, Сумщини та Лемківщини.
Я третього покоління лемка. Моя мати була, переселили їх з Польщі в 44-му році.
За сусіднім столом проводять майстер-класи з писанкарства представниці сіл Новгород-Сіверського району. Галина Зівако з односелицями зберегли понад 100 схем розпису великодніх яєць, які використовували у Кудлаївці.
Пишемо ті схеми, які це були наших бабусь.
Наталія Подковка розписує технікою, притаманною для Стахорщини. Каже, температура в укритті, де проводять виставку для розпису, занизька. Чим стахорські писанки відрізняються, наприклад, від кудлаївських? Село поруч.
Тим, що кудлайовське пишеться і холодним воском, а стахорське тільки кипяченим надо.
Ось оце Стахорське, а оце Кудлаївське.
Вона лежить от на другому столі.
Ну, схожість є. У нас трошки менше, є трохи більший узор.
Після того, як нанесла малюнок воском, Раїса кладе яйце у барвник. Поверх першого шару фарби воском наноситься ще один візерунок. Ця писанка вийде різнобарвною.
Писала писанку матуся моя, пишу я, бабуся писала, племянники в мене пишуть і онука пише. Так що 5 колін вже пишуть писанки. Хто ще хоче попробувати писати?
У процесі за столом змінюються охочі навчитись писанкарству.
Ой, які майстри! Так тут, бач, і без мене писали.
Да, ні, перший раз.
Це вже останній момент буде. Зараз я витираю. І тепер я називаю цю операцію «Писанка плаче», тому що я хочу витерти воск і получу візерунок.
Ось така у Раїси Левдик вийшла писанка. Її можна з'їсти або зберегти на пам'ять, каже майстриня.
У мене там є писанки, яким по 20 років.
На виставці, крім писанок, представлені інші великодні прикраси, зроблені жителями Новгород-Сіверщини. Серед відвідувачів Тетяна Власенко, яка сьогодні створила свою першу писанку.
Дуже люблю такі речі. Дуже цікаво було спробувати, ніколи не пробувала. Але дуже цікаво. Прийду додому і зроблю.
Вирішила, що у нас є така можливість показати саме писанки в їхньому різнобарвленні. Особливо до того підштовхнуло те, коли я дізналася, що українське писанкарство стало елементом нематеріальної спадщини нашої планети.
Виставка буде відкрита для відвідувачів протягом 2 тижнів. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.